Друзі, всім привіт! В цьому відео я покажу, які вітаміни приймає моя дитина. Нікого ні до чого не агітую, тільки ділюсь своїм досвідом. Якщо вам це корисно, то продовжуйте, будь ласка, дивитись. Кожен день по одній таблетці жувальній ми приймаємо загальний комплекс мультивітамінів і мінералів. Це від Solaray зі смаком вишні. Можуть бути і інші бренди. А дитині смак подобається. Таблетки виглядають ось так. Також кожен день обов'язково Омега 3. Це від California Gold Nutrition. По декілька капсул, по дві, по три капсули. Дитина їх ковтає легко і приймаємо без проблем. Декілька разів на тиждень приймаємо по одній таблетці селену, в ній 100 мікрограм, тому що приймаємо кожен день органічний йод, келп, по одній таблетці 150 мікрограм дозування. Так вона виглядає. Теж ніяких проблем з ковтанням в нас немає. Гліцин від Carlson, він у порошку. На стакан води одну мірну ложечку, вона маленька. Зараз покажу, так виглядає. Має приємний солодкий смак. Зараз замовила метилкобаламін, вітамін В12 в невеликому дозуванні 500 мікрограм. А будемо приймати по одній жувальній таблетці кожен день. А таблетка має полуничний смак. І хоча б раз на рік будемо намагатися приймати у комплексі всі вітаміни групи В, а саме від Natural Factors і в біокоензимальній формі. Періодично приймаємо вітамін С взимку і восени на постійній основі. Це від Natural Factors у жувальній формі з апельсиновим смаком. Зі смаком тропічних фруктів у нас вже закінчився, дитині він подобається більше. Вітамін Д приймаємо по 2000 умовних одиниць кожен день, навіть влітку. І разом з ним приймаємо магній по 100-150 мікрограм кожен день. Цей у жувальних цукерках зі смаком манго. Дуже подобається смак, і ягідний, і манго. І також в нас був такий яблучний, рекомендую. А додатково ввечері, якщо дитина не забуває, вона сама собі робить магнієві ванни.
Це магнієва сіль від LifeFlow у пластівцях. Зараз покажу, як вони виглядають. Дитина їх насипає у воду і деякий час, приблизно хвилин 20, приймає ванну. Це як додаткове джерело магнія, якого ніколи не буває багато. І додатково через день по черзі ми приймаємо чорницю для підтримки зору. Її я вже показувала вам дуже часто. Є одна у використанні і одна постійно ще в запасі. І також часник, це від Келп. По одній гелевій капсулі ми приймаємо. Вони теж легко ковтаються і в дитини не викликають ніякого дискомфорту. Це всі вітаміни, які приймає моя дитина. Якщо вам було таке відео корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, напишіть у коментарях, що приймають ваші діти. Буде цікаво прочитати, поділіться своїм досвідом і зустрінемось у наступних відео. Бажаю вам здоров'я і мирного неба. До побачення, друзі!